Сьогодні наш ранок почався не так, як обично, не на нашій території. У нас тут знайомих, вони як дачу тут в селі собі зробили. І рядом заброшена хата. І хтось ще підпалив мусор, чи що, і чуть не загорілося. Довелося тушити з самого ранку. Ну нічого, все оперативно сработали. Бочки з водою в селі на благо є. Раз-раз і все чітко. Затягнув Віталя вже бочку. Благо все хорошо закончилось, не загорілися не хати ті, що рядом. Вовремя, так скажем, потушили. Вітальйон ставить смурфіка у стойло, та й сьогодні по тракторам вроді не треба нічого робити, по смурфіку то ми пізніше передок розбирати будемо. Сьогодні займемося маном. Там устранить воздух треба, утечку. Папа продовжує мучить тігристу. Сейчас знайомий приїде, попробуємо датчик цей пересадити. Де той датчик? Як він називається?
Це регулювання воздуха. Ну. Він, короче, зв'язаний.
Щось.
Ну.
Скільки? дві тисячі сьомого вона?
Да.
Щас, за сімнадцять років вона. Це щось перший раз так сильно забарахлила, що не можемо знайти, що з нею. Да?
Та да, в неї вже пробіг до полмільйона.
Да, зараз покажу. Це тігр наш.
Це що ще год спідометр не робив.
<laughs> Да. І ще як папа каже, год спідометр не робив. Вона всіх пережила тут, а це самий довгожитель.
Ну і за, за все время, скільки вона у нас, на це кольця підкинули і головку зробили, ну, бо перегрівалася. А так більш нічого. Ну, гранати це хоч таке, а по двигателю, да, по двигателю, по коробці вообще тут, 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 ще нічого не делала.
Це розходники. Короче, папа знайшов все-таки причину, що з тігристою було нашою. Ніякі не датчики, нічого, просто з цього насосика злетіла шлангочка. Ставили новий насосик, посадили його. Ну, треба нагрівати шлангочку і садити. А вона просто злетіла. Тепер просто увалимо сюди хомут і все. Буде пісня, і буде папа газ давати, да?
Угу. Не худел.
Буде з-під себе щебінь рвати. Так, зараз я накину клему. Бо знімав клему, бо щось маса почала парить мозги. Надо буде клему поміняти. Що вже тільки не робили, ці клеми окислюються, що на дафі, що на мані, і в соду, і що ми вже. Коротше, і маслом його, і медною смазкою. Все одно вони окислюються, хоч ти їх убий. Ну, це в мене така проблема з клемою, якщо видно, як її покорёжило. Це так я заганяв в тому году на сервіс. Мені там ремонтували машину, вони скидували клему. І вділи, і не зажали. Завівся, все нормально, якби без нагрузки на генератор все було нормально.
Потім загрузився дома семечкою, повіз тут нас по місту на Константиновку, вже був вечір, світ включив на стартер, він тільки бух і виключився. Ну, як отбиває щось. Туди клема не зажата, попалило отак, покорёжило клему цю, чи як, ну, клему, не знаю, як правильно назвати, на акумуляторі. Отак сервіси працюють, плати гроші, як то кажеться. Я клему, ну що, будемо заводити нашого мурчика. Він уже, звісно, стоїть. Та, наверное, місяця, місяця півтора вже добре він стоїть, не заводився ні разу. двадцять три і вісім. О, бляха, муха, щось херово я пиль там повитирав. На камері лучше видно. Так. Песня. Дамо йому чуть газу, хай накачає, поработає, поганяє акумулятори. Таким образом ми розцепляємо, задираємо його на всю жопу. Підставляємо пеньки для бистрого, так скажем, щоб зняти по-бистрому. Шланги, перемички Віталя зараз відчіпляє. Та і все, замок оттягується. Чого ставимо пеньки? Е, Вообще раніше лапи робили, все чітко. Е, було у мене в началі війни цієї повномасштабної. Коротше, вижимний розлетівся, я тут по місту грузився, розлетівся вижимний. Мені треба було, коротше, розсипитися груженому, ну, з семечкою, там двадцять чотири тони той семечки було. Хотіли лапами вижатися, щоб, ну, підняти машину, не вийшло. Коротше, обірвало десь там шестерні та й розщепляюсь, так скажем, на пеньках тепер. Ну що, <laughs> розібрав я той мостик, подивився до той трубки, ну, на відео я показав. Як то кажуть, забрав все назад, бо до той трубки, щоб добратися, щоб зняти. Надо знімати повністю той блочок, знімати оте все. Короче, я вирішив я купити просто новий штуцер, буду в городі, куплю новий штуцер, поміняю, просто одріжу трубку на новий штуцер та і все. Ну, щоб головкою можна було зняти, бо рожковим нереально підлізти туди там. Ну, бачили всі, як там. Зараз помию акумулятори. Блін, один рейс польовими. І все, все в пиляки. До цього розцепляв, вимивав його. Зараз вимию акумулятори і попробую нігролом. Нігролом, маслом чи переработом залити цю клему. У нас ми не тільки п'ятнашки, шкоди, буси ремонтуємо. До нас ще й таксі заїжджає на ремонт. Таксі дев'ять дев'ять чотири везде.
Зацепив я вже мана, поставив назад його в стойло, помазав клеми. Цей раз вирішив попробувати чистим маслом помазати, може, поможе щось. Зацепився. Е, хто в дальнейшем буде їздити, чи може на тягачах, обязательно перевіряйте замки на прицепі, щоб заскакувало все чітко, бо скільки є случаїв, що вроді все, вроді щелкнув замок, все зацепився, а оця ручка може не до кінця трохи зайти. І потім біда происходит. Ти можеш проїхати і сто, і двісті кілометрів порожняком, загрузишся, десь льох, легенько смикне і хана. Це такий ящик я на цей прицеп установив. Замість того желізного. Акуратний, красивий. Та й таке. В цьому прицепу теж ще хватає роботи, якби. Мимо того, що раму треба буде або отпісочить, або покрасить. Не знаю, щось з нею треба буде робити. Отпі... Ну, може по... покрасить то по-любому, отпіс... отпісочить або почухать. От бойнички буду переделывать в дальнейшем. Може, дай Бог, буде роботи чи більше, чи ставки хоча б, щоб нормальні були, бо зараз ставки це взагалі сміх, що хочуть бариги ці платить. Також хочемо по цьому прицепу вирізати, оцей буде брус, перерізатися і опускатися зазор. Бачите, який все. Должен взагалі йти він лежать на платформі. Це нам так уварили неправильно його. Вроді і об'ясняли все, а коли приїхали забирати, на тобі, короче, такий інцидент. Зараз маленька щель, а коли загрузиш його взагалі про, ну, він провисає, що, що капець. Та й так, а так по ману цьому особо нічого не треба робити. В дальнейшем теж оце треба буде крило, ну, ступеньку поміняти, бо тут колись скат стріляв і воно вже було поклепане. І в мене стояла раніше узенька резина, і хороша резина була, ще процентів сімдесят резини, і стрельнув правий передній скат, благо, що на пусту, я його зміг удержати. Ну, розмолотив він хорошо, не було ні підножки пробило, бак, оце ж цю побило, подкрильника не було, тут же ж должна бути така, ну, такий буртик, його теж немає. Ну нічого, все зробиться. Як то кажеться, саме головне, щоб був мир і живі, здорові були, а то все зробиться. А так, все нормально по ньому. Все, на цьому наш день закончився, буду їхати домой. Всім миру, добра. До нових зустрічей.